Всі ми знаємо, що яблуко просто фрукт, але іноді саме прості речі стають трампліном для величезних змін. Сьогодні я розповім про три яблука, які буквально перевернули історію людства. І ні, це не жарт. Єва, Ньютон і iPhone. Три яблука, три моменти, які змінили правила гри. Почнемо з найдавнішого. З яблука, яке Єва зірвала в райському саду. Так, це не просто історія з Біблії. Це символ вибору, відповідальності і пробудження свідомості. Уяви собі, до цього моменту людина жила в безтурботності, без проблем і питань. Але коли з'явився цей заборонений плід, все змінилось. Свобода вибору стала основою нашого буття. І разом із нею прийшли страхи, сумніви, усвідомлення себе як особистості. Це яблуко – символ початку складного шляху, який ми всі проходимо. Від дитячої наївності до дорослого життя, де ти несеш відповідальність за свої вчинки. Саме завдяки цьому моменту світ став тим, чим він є – місцем, де ми можемо обирати, помилятися і вчитись. Перемотаємо час вперед, у 17 століття, коли світ стрімко змінювався, але багато речей залишалися загадкою. І тут у нас класична історія. Сидить Ісаак Ньютон під яблунею, і йому на голову падає яблуко. Так, це не просто байка, а символ того, як проста подія може породити величезне відкриття. Це яблуко підштовхнуло Ньютона замислитись, чому яблуко падає вниз, чому не вбік чи вгору. Відповідь була проста, але революційна – сила гравітації. Завдяки цьому відкриттю людство отримало ключ до розуміння фізичного світу. Без цього закону ми б не мали сучасної науки, космічних подорожей і навіть базових технологій, які тепер оточують нас щодня. І тепер до найсучаснішого яблука, того, що ти тримаєш у руках майже кожен день. iPhone. Це не просто бренд і не просто смартфон. Це революція. Коли в 2007 році Стів Джобс вперше показав світу iPhone, він відкрив нову еру. Тепер все було не просто про дзвінки. Це був комп'ютер, фотоапарат, музичний плеєр і навіть твій гаманець. Все в одному пристрої. iPhone перевернув наше життя. Ми стали доступні 24 на 7, весь світ у нас під пальцями, і це змінило наш стиль життя, комунікації, роботу і навіть мислення. Ми стали залежними від цього маленького яблука, яке фактично знищило багато старих індустрій і створило купу нових. Три яблука, три епохи і три вибухові моменти розвитку людства. Єва принесла вибір і свободу, але разом з тим і відповідальність. Ньютон відкрив нам закони, за якими живе Всесвіт. iPhone подарував нам нову реальність – цифрову, мобільну і безмежну. Ці яблука не просто символи, вони нагадують нам, навіть маленька подія, момент вибору чи ідея можуть змінити хід історії. Кожен із нас тримає у руках своє яблуко – можливість змінювати світ.